Бронювала водіїв вивозити за кордон лісопродукцію, отримала кримінальну справу. Директорка волинської фірми подавала документи у Волинську обласну військову адміністрацію, мовляв, водії повернуться в Україну. Згодом правоохоронці нарахували 25 керманичів, котрі виїхали з кінцями. Жінка каже, що 9 з них згодом таки повернулися з Європи. Їй інкримінують незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон.
Директорка волинської фірми бронювала українських водіїв міжнародних логістичних компаній, нібито для перевезення гуманітарної допомоги. На ділі керманичі вивозили за кордон паливні брикети. Частина водіїв повернулася в Україну, а от 25 – ні. Тепер жінка опинилася на лаві підсудних. Події, за котрі отримала кримінальну справу, були весною 2022 року.
Потрібно було вивезти лісопродукцію в Європу.
Так, під гарантією того, що перевізник займається перевезенням гуманітарних вантажів. Ми допитували.
Автомобілі перевізника литовської компанії, водії працевлаштовані в перевізника литовської компанії. А довірителька ваша займалась бронюванням з метою того, щоб вивезти належну її поза посередництвом її лісопродукцію.
Так.
Мовляв, іноземні перевізники не мали тоді можливості бронювати своїх українських водіїв.
А чи цікавилась ваша довірителька, чи ввозилась, чи перевозилась з цими водіями гуманітарні вантажі в Україні чи по Європі?
Сторона захисту каже, мовляв, водії ж могли не лише ввозити гумдопомогу на територію України, а й перевозити її по території Європи.
Усі водії, котрі бронювались, були залучені до перевезення гуманітарних вантажів для України, в тому числі по країнах Євросоюзу.
Суд першої інстанції виправдав жінку. Прокурори не згідні, наголошують, що відповідальність саме на тому, хто бронював керманичів.
Головний спеціаліст відділу Волинської обласної військової державної адміністрації, яка повідомляла, що <clears throat> виключною метою, виключною підставою бронювання через систему шляхом винесення відповідно наказу керівника адміністрації являється ввезення гуманітарної допомоги. При цьому, що відповідальність і за достовірність відомостей, зазначених в заяві, і в подальшому за повернення водіїв на територію України несуть безпосередньо заявники. Заслухано свідків водіїв, які виїздили за кордон, зазначали про те, що будь-яких домовленостей ні з перевізниками з приводу ввезення, перевезення гуманітарного вантажу Обмеження в часі повернення в Україну не обговорювалося.
Сама обвинувачена запевняє, що не знала про обмеження в часі для повернення водіїв в Україну.
Клієнти вимагають виконання контрактів. Я проконсультувалася з різними експортними компаніями, перевізниками, і, в принципі, всі мене запевнили, що це наразі є єдиний законний спосіб працювати експортним компаніям. Брокер мені порадив взяти гарантії від іноземних перевізників, що дійсно вони задіяні в перевезенні гуманітарних вантажів та що вони гарантують повернення своїх працівників. Вся справа базується на наказах, які по факту взагалі не були доведені ні мені, ніхто не знав про обмеження в 14 днів. Взагалі, я взнала про існування даних наказів вже коли почалася підозра.
Прокурор просить суддів повторно дослідити докази і допитати свідків уже в апеляції. Колегія суддів погоджується. Винна директорка підприємства чи ні, стане відомо уже влітку. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.